Друзі, усім привіт! <clears throat> п'ятнадцятого березня у нас другий день такого тепла, і ми приїхали сюди на батьківську хату. Приїхали так по справах, подивитися до садку, подивитися, як тут справи, тому що тут були місяць часу, плюс-мінус назад, тоді, коли підсаджували цю матку. І заодно ми хотіли перевірити, як справи в цієї матки, в цієї сімейки. І е, я вам показував, як я скорочував ці сім'ї до чотирьох рамок. І зараз хочу продемонструвати на п'ятнадцяте березня, е, який тут розплід. Ну, маточку тут прийняли. Я вам показую, як я запускав її через люток. Ось такий розплід. Майже на всю рамку, там на краях рамки є чуть-чуть меду, повністю печатана рамка розплоду. Вон де і наша матка ходить, не мічена. Вон я бачу, я чи я її знімаю, чи не знімаю. Вон я знімаю, ось де. Цю, що ми пускали через льоток, і бачите, повністю, ну, ціла рамка розплоду до самого низу. Це вже печатаний розплід, повністю він вже на днях буде виходити. І таких рамок є тут вже три штуки. Мені незручно одною рукою це робити, знімати і ну, там та рамка крайня, повністю там менше печатана, але повністю засіяна. Ця друга рамочка. Ну і ця третя рамочка. Ось така якість розплоду вже в цих сім'ях на п'ятнадцяте березня. Це результат нашого е, зжаття сімей. Незважаючи на те, що був холод, у нас тільки е, два дня дев'ятого десятого бджоли літали, і тепер, е, тепер е, вон де вчора, чотирнадцятого і сьогодні п'ятнадцятого. А ну на цій крайній рамці я ще не заглядав. Друзі, на крайній рамці повністю рамка засіяна. В центрі вже вся рамка засіяна яйцями. Тому ми, ми ще не спішимо роз, роз, розширяти, але ми поставимо їм за, скажімо так, за заставну рамочку. Нагадаю, в цій сім'ї була пропала матка. Ми з неї забрали одну рамку бджоли, перетрясли в іншу сім'ю.
Е, Потім привезли вечором матку, запустили через люток, і на даний момент е, це пройшло навіть не місяць часу. Ми тут корочення робили десь двадцять другого, двадцять другого, двадцять третього лютого ми тут зжимали. На даний момент е, тут є три рамки розплоду, дві з них е, повністю майже запечатані. Ну, наразі всім добра, миру, спокою. Ми е, трошки підчистимо ще садок. Слава Україні!